Гімн був, онлайну не було. Депутати втретє зібралися, щоб відкрити сесію, на яку винесли понад сто п'ятдесят питань. На засіданні, яке відбулося сьомого березня, були присутні лише ті депутати, які знаходяться в межах Южненської громади. Депутатів, які наразі за кордоном та на фронті, до онлайну не підключили. За відкриття сесії та розділення її на два пленарних засідання депутати проголосували одноголосно.
Я говорив, що ми сесію будемо проводити тільки в офлайн режимі, тому що це практично заборонено законодавчо, щоб ми вели сесію в онлайн режимі. Ну, зустрічався з депутатом, з головами фракції, стояв на своєму і доказував, що ми повинні проводити сесію з тими депутатами, які хочуть працювати, які повинні бути на робочому місці, повинні бути в залі і разом приймати рішення по життєдіяльності нашого міста. Вони повинні тримати руку на пульсі і знати, чим і як живе місто. Депутати погодилися зі мною, бачите, сьогодні на сесії навіть ніхто це питання не піднімав і ми ці питання не обговорювали.
Дистанційно депутати наразі зможуть брати участь лише в депутатських комісіях. Підключити їх до онлайну в сесійній залі немає технічної можливості, зазначає секретар Южненської міської ради.
У нас деякі комісії, а це я вважаю дуже вагомі комісії, це соціальні комісії, це комісія законності. Вони не можуть зібратися в офлайн режимі, в них нема кворуму. Бо депутати з цих комісій, вони хтось на передовій, хтось за кордоном, хтось несе службу. Тому сьогодні в нас є можливість, законна можливість проводити сесію в двох режимах, і онлайн, і офлайн. Внесені зміни до регламенту, що сесія може відбуватися не тільки в сесійній залі городського совета.
На сесію повернулася за кордону одна з п'яти депутатів. Зі слів Тетяни Сергієвої, не планує надалі виїжджати за межі країни.
Повернулася я не через резонанс тої сесії, яка для нас не відбулася, так? Всі питання наразі, які стояли перед, перед моєю родиною, були вирішені, і це дійсно було, для мене це була дата дійсно повернення, тому це моє це рішення родини. Не планую виїжджати, переважно ми всі сесії відпрацьовували до, до сих пір, і скільки б я не була відсутня, це буквально було дві сесії, от третя, яка не відбулася. Ми постійно пропрацьовували всі питання, тому що наша комісія складалася З людей, які виїхали, якщо б, якщо б ми не виходили навіть онлайн, тоді і комісія не могла б спроможна бути розглядати ці питання.
Питання про призначення та виплату стипендій Южненської міської ради у новій програмі викликало дискусії. Як компенсувати попередні два місяці, доручили профільним управлінням. Тож стипендії отримуватимуть обдаровані діти, молодь та педагогічні працівники, керівники гуртків та колективів лише з березня.
Згідно сьогоднішнього прийнятого рішення на сесії, стипендії вже Южненської міської ради в віці до вісімнадцяти років дві тисячі гривень. Якщо спортсмен здобуває перемоги або стає переможцем на міжнародній арені, то це буде дві тисячі п'ятсот гривень. двадцять три роки – це стипендія дві тисячі п'ятсот гривень. Якщо він здобуває на міжнародній європейській арені світовій, це буде вже дві тисячі п'ятсот. І сама буде у нас велика стипендія – це три тисячі п'ятсот гривень. І так само тренери, які підготували цих спортсменів, вони відповідно будуть до вікової категорії отримувати ці кошти.
Визначились в положеннях, що вже коли ми визначимося, хто буде ці стипендіатами, ми затверджуємо розпорядження міського голови. Будемо визначатися, в якої формі ми будемо це проводити, вручати сертифікати, що вони є стипендіатами, а так стипендію вони вже будуть отримувати з березня місяця.
Наступною причиною для дебатів стали земельні питання. Деякі депутати не бачать доцільності передавати у приватну власність земельні ділянки мешканцям Нових Біляр, адже мешканці, які проживають на цій території, мають бути відселені. В результаті було прийнято перенести цей проект рішення на наступну сесію для більш детального вивчення питання.
Сейчас депутаты лишают права наших местных жителей приватизировать свои участки земельные. Егор Павлович говорит манипуляция. Мы действительно приняли генеральний план з урахуванням думки громади. І от ця житлова забудова, це житлова забудова з фактичними домами, де є право власності. И люди сейчас делают себе, приватизируют землю, получили кадастровые номера и оформляют ее. Даже на уровне во время войны законодатель нас обязал и разрешил давать в частную собственность людям земли. Егор Павлович, парируйте.
Єдине, що сказав мій опонент в цьому інтерв'ю, правди, то що він дійсно, будучи головою земельної комісії Білярської поселкової ради, проводив питання того генерального плану, який зараз нам і заважає вирішувати це питання по виділенню земельних ділянок. Саме заважає, не забороняє. Дійсно, ми можемо це питання розглядати. Але щодо питань Нових Біляр треба рухатись стратегічно. Для того, щоб рухатись стратегічно, ми поступово вирішуємо кожним з проєктів рішень. Саме сімдесятий проєкт рішення стосується Біляр більше, ніж ці п'ять проєктів чи чотири проєкти рішення про виділення земельних ділянок.
Цим проектом рішення в рамках розробку просторового плану ми надали дозвіл нашій архітектурі змінювати генеральний план Біляр і зонування. Там передбачаються санітарні зони, які дозволяють, і я думаю, що цих мешканців вони стосуються більше, ніж те, що хоче для них зробити цей вельмишановний депутат. Ці білярські мешканці жити там не хочуть. І цю земельну ділянку вони отримати хочуть не для того, щоб там жити, а для того потім отримати право відселення.
Друге пленарне засідання сесії має відбутися дев'ятого березня. Розширену версію інтерв'ю дивіться в програмі «Промова».
Новий проект на каналі Южненського телебачення. Студія «Миг» готує до виходу програму, в якій ставитиме діагноз повідомленням з інтернету. Проект має назву «Давайте перевіримо». Ми перевірятимемо сумнівні повідомлення з інтернет-видань та соціальних мереж.
Росія, вона ж працює не лише в глобальному сенсі. Вони створюють різні такі локальні групи в соціальних мережах, в яких намагаються через своїх російських агентів або тих, хто працює за гроші, вкидати різного роду таку локальну інформацію, тобто такі повідомлення, які мають там спровокувати або обурити суспільство. І це теж дуже така небезпечна історія. Тому ми дуже з великим задоволенням взяли у цьому участь, тому що ми бачимо ті групи, які у нас створені локального значення, яку інформацію вони скидають, на що вони націлені. І нам цей проект не просто цікавий, але й він несе дуже суттєву корисне, корисне значення.
«Давайте перевіримо» – це грантовський проект, який оголошує Національна асоціація медіа. Він розрахований на регіональні та місцеві ЗМІ.
Загалом шість компаній беруть, беруть участь в проєкті. Подавались на конкурс компанії, ми на конкурсній основі відбирали учасників. Було там близько сорока заявок, з них ми відібрали шість. Компанії готували мотиваційні листи, аргументували, що їм, ну, навіщо їм цей проєкт, да, що вони зможуть від, від нього отримати е, в плані розвитку компанії, в тому числі і фінансову якусь допомогу, невелику, але, але допомогу. Ось мотивація, досвід компаній, е, які вже раніше у нас там в лабораторії формату брали участь в різних проєктах. Ну, от на такій основі відбирали.
Для підготовки до реалізації проекту «Давайте перевіримо» журналісти пройшли тренінги. Для створення програм Інститут розвитку регіональної преси пропонує консультації з експертами.
Ми обираємо завжди експертів, тільки тих, кого знаємо і е, з ким вже співпрацювали. В цьому проєкті ми запросили е, Олександра Гороховського, засновника проєкту «Без брехні», і Ольгу Юркову, засновницю, одну з засновників проєкту «Стоп Фейк». Третій експерт наш Сергій Одаренко, це також ну, людина, яку ми фактично виростили, це проєкт «По той бік новин». Тобто це люди, з якими ми працюємо вже кілька років. Це люди, які пройшли наш тренінг для тренерів в різний час, але ми впевнені в тому, що вони абсолютно фахові в тому, що вони роблять. Ну і, відповідно, я думаю, що це от такі люди, які відомі всім і надзвичайно користуються надзвичайною довірою у аудиторії.
Зараз до виходу готується перший випуск програми «Давайте перевіримо». Він має вийти чотирнадцятого березня.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Новобілярська гімназія приєдналась до всеукраїнської акції «Щаслива лапка». Школярі активно приносять до школи корм та засоби догляду за тваринами. Мета акції – допомогти безпритульним котам та собакам.
Ця акція в нашій Новобілярській гімназії проходить вперше. Я е, знайшла інформацію на сайті на їхньому. Це вже сьома всеукраїнська благодійна акція «Щаслива лапка». Е, чому так вирішила? Тому що в нас, е, ну, по-перше, не було такої акції ніколи. По-друге, в нас діти дуже люблять тварин, напевне, як і в кожній школі є діти, які, в яких дуже багато домашніх тварин, своїх домашніх улюбленців. І ми часто на уроках доброти е, обговорюємо теми, як допомогти безпритульним е, тваринкам. А сьогодні, ну, з першого березня, вирішили саме втілити цю, це все в життя, тобто допомагати реалізувати свою допомогу.
Акція стартувала першого березня і триватиме впродовж місяця. Окрім готових іграшок, лежанок та кормів, учні майструють речі самостійно. Точилки для кігтів, подушечки та іграшки виготовляють разом на уроках.
Я принесла корм, чтобы собачки или котики, они не голодали и, и были активны и игрались. Я решила взять участь, потому что я очень люблю животных и хочу постоянно их защищать, и чтобы они не были голодные.
Я принесла такую палочку для кошечек. Um, у меня есть попугаи, у них есть свинка. И вот я взяла перышки и сделала такую палочку. И, и я сделала тоже такую будку для кошечек, чтобы они там лежали.
Я принесла Свитер и мягкий, мягкий пух. Мы сделали, шили его, пух туда пихали.
По завершенню акції організатори сподіваються передати зібране місцевій захисниці тварин. Під її опікою близько п'ятдесяти котів та собак.